Перша поразка для команди у нинішньому сезоні. Як загалом прокоментуєте цей результат і що, на вашу думку, не вистачило сьогодні команді?
Ну, визнаємо, що результат закономірний, тому що кількість гольових моментів, якщо не перетворюється на якість, на реалізовані моменти, так і залишиться для статистики. Тому перемогла команда, яка дійсно цього більше хотіла. Вона сьогодні, команда «Аврора», вистраждала цей результат, реалізувавши майже всі свої моменти і за рахунок такої шаленої самовіддачі, яка в них була, не давали нам реалізовувати ті моменти, які в нас були, і досить вдало пресингували, коли ми намагались створити атаки для того, щоб зрівняти рахунок. Тому за перший тайм, якщо можна так охарактеризувати, то повертались до гри своєчасно, пропускаючи, то другий тайм вже нам не вдалося. Вдалося тільки напрацьовувати, працювати, створювати моменти, але здавалося, що вже м'ячу немає куди діватися, але він не залітав. Але знов-таки повторюю, що виграла сьогодні команда, яка більше хотіла. Тому така відповідь.
От ви згадали про шалену самовіддачу футболістів Aurora-CLUST. Можливо, була якась певна недооцінка? Все-таки суперник-дебютант, так, багато досвідчених гравців у їхньому складі, іменитих гравців, але, можливо, все ж таки була якась недооцінка.
Ні, я б не сказав, що це була недооцінка. Це гра не на максимальних і швидкостях, і не на максимальній самовіддачі з нашого боку. Готувалися ми ретельно до цього матчу, тому що команда і провела досить добре предсезонний турнір, здобули декілька перемог над командами Екстраліги, має в своєму складі якісний підбір гравців, тому ніякої недооцінки не було. Скажімо так, готувались до ретельно їх вивчали, сильні і слабкі сторони. Але сьогодні колектив Aurora-CLUST був сильніший, ніж колектив «Ураган».
Чи вплине якось ось ця поразка на подальші турнірні перспективи чи амбіції команди?
Та, звісно, кожна команда хоче перемагати, в кожній грі отримувати позитивний настрій після перемог. Зараз невеличка пауза для матчів збірної. В подальшому регулярний чемпіонат буде тривати і впевнений, що не буде явних фаворитів і явних аутсайдерів. І результати в турах свідчать про те, що команди підрівняли за рівнем, і кожна може обіграти кожну, скажімо так, в матчах регулярного чемпіонату.